Перший етап — це отримання вашого товару на нашому складі. Як бачите, приїжджає до нас така машинка. Тобто перший етап — це прийом вашого товару. Далі він їде на склад, і тут, як, як ми бачимо, перерахунок вашого товару. У нас є співробітник, який займається тільки перерахунком товару. І наступним етапом ми цей товар переводимо в кінець складу на більш детальну перевірку. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Ми весь товар наших клієнтів, мінімум десять відсотків перевіряємо кожну одиницю на наявність будь-яких дефектів. Ми беремо одну одиницю, в даному випадку у нас якісь машинки B M W. Наш співробітник їх перевіряє на дефекти зовнішні і перевіряє їх на будь-які електронні дефекти. Так, працює, не працює, вмикається, не вмикається. Якщо ми якісь дефекти в процесі перевірки знайшли, ми зв'язуємося з фабрикою, замінюємо цей товар і відправляємо нашому клієнту сто відсотків якісну партію. І також весь товар у нас проходить на сто відсотків перерахунок, а також відповідність технічному завданню нашого клієнта. І дуже важливий етап – це фото та відеозвіт, який ми надаємо нашому клієнту. І всі наші клієнти, вони, в принципі, в курсі, що відбувається з їх товаром, в якому він вигляді, якої він якості. Якщо щось не влаштовує нашого клієнта, ми завжди вирішуємо ці питання за нього з фабрикою. Позаду мене ви бачите фінальний етап шляху вашого товару на нашому складі у Китаї. Це завантаження товару у контейнер, після чого він буде відправлений у порт і доставлений прямо в Україну, де пройде розмитнення та також доставку нашим клієнтам під ключ до їх складу. Якщо ви хочете працювати з Китаєм безпечно та вигідно, звертайтесь до нас, ми знайдемо для вас фабрику на найвигідніших умовах, замовимо товар на наш склад, перевіримо, також завантажимо і доставимо його під ключ. Дякую за увагу, всім гарного дня!